Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Ісусе, через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України.
Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Ісусе, через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Господи, змилуйся над нами і над нашою Україною. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Боже, помилуй і спаси Україну.
Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй, спаси Україну. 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 Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови, збережи наш народ. Боже, помилуй, спаси Україну. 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 Боже, помилуй і спаси Україну. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи й душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава й Синові, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава й Духові Святому, що нас просвітив, і в святій Христовій вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа непорочно зачала, помолимось за чесноту покори. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Пречиста Діва Марія, відвідуючи святу Єлизавету, Господа нашого Ісуса Христа у лоні носила, помолимось за любов до ближнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як пречиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа породила, помолимось за душевну убогість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти